Тернове листя, пелюстки мов жар, а як доторкнешся, серце мліє, гірким здається той нектар.
Концерт, майстер-класи, смачні частування, створення муралу та багато іншого. Так у Львівській обласній психіатричній лікарні відзначили Всесвітній день психічного здоров'я. Фестиваль під назвою «Kulparkiv Fest» для пацієнтів медзакладу роблять кожного року, а цього разу вирішили запросити усіх бажаючих.
Вирішили зробити такий фест, такий ніби день відкритих дверей, де будуть проводитись багато майстер-класів. Наші фахівці будуть показувати те, що ми робимо з пацієнтами, та те, як пацієнти проводять свій час, коли вони перебувають у нас на лікуванні.
Відтак на цьому заході можна було побачити вироби пацієнтів, відвідати контактний зоопарк, прогулятись територією лікарні та взяти участь у різних активностях.
У нас, ну, з тих, що будуть тут представлені, у нас буде садівництво, у нас буде столярна майстерня відкрита, а у нас арт-терапія буде проводитися, кулінарний тренінг. Це, напевно, такі, ну, скажу, одні з улюбленіших занять, на які пацієнти, ну, часто ходять і вони їм подобаються.
Важливою локацією є залишки стіни муру, який обгороджував наш корпус головної лікарні, який будуть студенти імені Труша розмальовувати сьогодні на тему також безмежні, вільні. Тобто ми лишаємо частинку стіни як нагадування, що тут було, яке це відбувалося. Це якби перший етап знесення фізичних стін. А думаю, що цей фестиваль знесе і ментальні стіни, і обмеження.
Зміни, що настали після війни, негативно вплинули на психічне здоров'я українців, тож це змусило більше людей шукати допомоги у спеціалістів.
Звичайно, наше життя змінилося, воно змінилося ще в 2014 році, в 2022 році. Всі відчули ці зміни. Очевидно, що вони не є на краще. Ми всі відчуваємо тривожність, ми всі відчуваємо невпевненість, ми не розуміємо, що буде завтра, і ми не знаємо, до чого нам готуватися. У нас дуже складно з таким поняттям, як толерантність до невизначеності. Коли нам спокійно з тим, що ми не знаємо, що буде завтра, ну, зазвичай це спирається на наші власні сили, але ми в такому буремному часі, що це складно досягнути.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, кого ще не бачив. Ми звершимо.
Взагалі перебіг захворювань ускладнився. Пацієнтів стало більше. У нас на 20% збільшився потік пацієнтів. Це при тому, що в області почала діяти програма психічного здоров'я. Активно ми комунікуємо, співпрацюємо з державною програмою «Ти як?». І от рахуйте, у всіх кластерних лікарнях є центри психічного здоров'я, і там повністю вони якби працюють з повним навантаженням. Тим не менше, у нас на 20% збільшилась кількість пацієнтів.
Такий захід також слугує нагадуванням про те, як важливо дбати про психічне здоров'я, а також пам'ятати, що душевні хвороби, як і фізичні, також потрібно лікувати.
Треба про себе дбати, добре спати, відпочивати, шукати ресурс, та спілкуватися з людьми, не закриватися в собі, звертатися по допомогу, якщо буде така потреба, не боятися того, не стидатися. Ну, у нас працюють хороші фахівці, наші двері завжди відкриті, тому не бійтеся, звертайтесь, приходьте і любіть себе, і цінуйте себе.
Фестиваль Kulparkiv Fest став не лише святом для пацієнтів, але й майданчиком для відкритого діалогу про важливість психічного здоров'я. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.